Привіт! Ми TeleHelp Ukraine – волонтерська ініціатива, що надає безкоштовну медичну та психологічну допомогу українцям, які постраждали від війни. Наша команда – це міжнародна мережа лікарів, медичних перекладачів та волонтерів, які щодня працюють, щоб ви могли отримати якісну допомогу, незалежно від того, де ви зараз перебуваєте. Зараз доступні візити до фахівців з різних напрямів: психологічна підтримка, внутрішня медицина, дитяче здоров'я, кардіологія, онкологія і багато іншого. Прийоми доступні багатьма мовами завдяки нашим медичним перекладачам. Якщо ви не бачите варіанту українською, команда наших навігаторів допоможе вам знайти відповідний час і мову прийому. Ми розуміємо, що використання російської – болюча тема. Ми не наполягаємо на ній, але вона залишається доступною для тих, для кого це рідна мова. Ми завжди будемо поважати ваш вибір. Записатися на прийом дуже просто. Залиште заявку на нашому сайті, і ми з вами зв'яжемось. Не відкладайте турботу про себе. Ми тут, щоб допомогти.